Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про свій новий рюкзак Terra Incognita Trial 75. Terra Incognita — це є завод-виробник, Trial назва і 75 літрів. Сам цей рюкзак, бачите, синього кольору. Є кольорів є дуже багато. Є зелений, червоний, жовтий. Так що кольорів є дуже багато. Всередину я запхав каремат, щоб було більш-менш видно, який він є завеликий. Об'єм показати. Я думаю, так було би краще, ніж щоб він був пустий. Так, що я хочу про нього сказати. Сам рюкзак є для пішого і гірського походу. Десь тако по горах трошки походити. Каркас його. Каркас, ну тут, правда, його не видно. Він є каркасний, металічний, що він не згинається, нічого, дуже такий міцний. Об'єм самого рюкзака 75 літрів. Ну, я думаю, що його запхати трошки тут більше, то він розтягнеться, навіть буде мати більше. Більше влізеться. Особливості цього рюкзака. Вентиляційна спинка. Дуже гарна, зручна. Спина опирається сюди, повітря проходить. Ну, питань немає, буде дещо потіти. Мокре буде по-любому, але більш-менш вона є вентиляційна. Також є в неї відділ для води. Там всередині є кишеня, тут є вихід, от, шланг виводиться і собі п'єте водичку, щоб не діставати там баклажку чи ще щось. Так, що з особливостей ще? Петлі. Петлі, петлі. Так. Петлі для лісоруба. Каже лісоруба, льодоруба. Отаке, якщо в ліс ідеш, то можна якусь і сокирку ще причепити. Льодоруба є. Потім є ще для трекінгових палок. Можна сюди причепити. Тут є такі штучки. Можна причепити сюди трекінгові палки. Потім стяжка така гарна є, що можна щось тут стягнути. І саме найголовніше, що в цьому рюкзаку є, це ось він, чехол від дощу.
Чехол від дощу. Ось такого у нас кольору. Все Terra Incognita. Все повністю. Ось таке. Так, це ми запихаємо назад. Так, з допоміжної фіксації. Що хочу сказати, що тут є з допоміжної фіксації. Нагрудна стяжка. Дуже класна штука. Ось вона. Нагрудна стяжка. Вона раз собі стягнули. Дуже зручно фіксує лямки. І ще до фіксації дуже класна штука. Це оце. Воно називається незмінний ремінь. Він також дуже м'який. Він, виходить, повністю вас обвиває. І за рахунок цього, виходить, рюкзак разом з вами так як одне ціле. От. Собі стягнули стяжками і погнали. І він міцно тримається, ніде він не хулітається, нічого. Класна штука. Так, що далі у нас? Кишені. Дуже багато кишень, є бокові кишені на замках. Наприклад, щось таке поставити легеньке, щоб не діставати з рюкзаку, можна тут карту поставити. Ну, таке елементарне, якісь свої такі речі першої необхідності. Аптечку, наприклад. Це є з цього боку і з цього боку. Бачите, є такі замочки, кишеньки. Дуже зручно. Так, внутрішні кишені. Ну, внутрішні кишені там є, але я зараз вам не покажу, бо там каремат. Мені треба буде каремат діставати. Ну, кишені всередині також є. Так, дві кишені є збоку, сітчасті. Ось такі теж дуже зручні, що можна щось сюди поставити, і воно нікуди не дінеться, ніде не випаде. І фронтальна кишеня. Фронтальна кишеня. Ось вона. Тут також можна, ну, щось поставити. От є замочок, що можна класти. Також кишені є всередині. О, тут кишені. Всякі, коротше, до хіра кишені є, що дуже зручно. Так. На рахунок замків і застібок. Замки тут всі блискавки, такі непогані. Я там скажу, що навіть дуже хороші, дуже зручні, грубі такі. Так. Засувки, стяжки. Теж файні, що можна стягнути.
Файно рюкзак. Наприклад, якщо у вас щось там мало речей, оцими стяжками стягуєте його, зажимаєте, і він робиться менше. Ну, також і цією гумкою також можна стягнути. Матеріал рюкзака. Так, сам матеріал це є 600D полістер Peel-Stop. Самий головний матеріал. І другий матеріал тут використовується 180D нейлон FTXTM. Ну, це маркировка, ну таке там треба почитати, це просто маркировка матеріалів. От, в інтернеті можна почитати за них, що вони, яку вони вологість пропускають чи не пропускають. Ну, одним словом, матеріал дуже хороший. Далі, що тут можна сказати? Допоміжні властивості цього рюкзака. Що тут є у нас допоміжних? Компресійні ремні. Ну, це я вам казав. Компресійні, що можна стягнути їх, і він буде набагато менший. Окремий нижній відсік тут є. Нижній відсік, це якраз оцей, що я казав, тут де кишеня є. Окремий нижній відсік з перегородкою. От каремат є. Тут є всередині перегородка, що можна цей рюкзак перегородити. І вийде, що можна як звідси собі цей замочок розчепити, звідси щось дістати. Щоб, наприклад, через верх не лізти до самого низу, а знизу можна підібратися зразу дуже швидко. Є тут така перегородка, вона чіпляється. Так, що тут ще допоміжні? Регулюрні лямки. Все дуже гарно регулюється і надіжно. Регулювання тут яка хочеш. Дуже зручно. Так, що тут ще є по цьому рюкзаку? По інформації. Ну, підвісна система цього рюкзака це є Vivar. Вона рухається вверх-вниз. От я вже собі під себе підрегулював. От, наприклад, якщо це все витягується, бачите, тут можна собі позиції міняти. Вверх-вниз. Ну, я вже собі під себе відрегулював цю систему. Раз. Причепили. І глянц. Фурнітура. Фурнітура тут пише Deraflex.
Не знаю, що це за фірма, але, напевно, теж якась українська. Не можу нічого сказати. Ще одне дуже зручне м'які анатомічні лямки. Дуже приємні лямки. Все дуже м'ягесеньке, дуже зручно. Також на цьому рюкзаку є SOS-лейбл. Ну, я знаю, що в Terra Incognita то майже в всіх рюкзаках є SOS лейбл. Це така штука, якщо щось буде за дно усилене, я сказав. Вага цього всього рюкзака 2 кг 800 грам. Можна сказати, що він є досить тяжкий рюкзак, але для свого літража це є вага досить таки нормальна. Ще одне хочу сказати, що в цьому рюкзаку дуже зручно, це є дві ручки. Є одна ручка тут і є друга тут ручка. Що дуже зручно рюкзак піднімати за дві ручки і класти десь в автобус, класти в поїзді на поличку, що не за одну ручку витягнути, а за дві. Підняли і все, дуже зручно. І ще одна така приємна річ, що мене дуже порадило, так як в мене рюкзаків вже було багато, але всі вони були набагато менші. Були 50, 55, мав літрів, мав 55 плюс 10 літрів, то ні в одного рюкзака такого не було, як у цьому. Такий потай у рюкзаку. І я прочитав, що цей потай служить для того, не знаю, видно вам чи не видно, потай. Наприклад, якщо ви йдете, трошки воно смішно, але і не смішно. Якщо ви йдете, наприклад, горами і хочете подивитися вверх, не знаю, на зірки, чи на що, чи на якогось птаха подивитися, то коли ви голову піднімаєте, от я дійсно брав і пробував на собі, голову піднімаєте, то якраз потилиця сюди заходить, і вам дуже зручно дивитися вверх. От. А на інших рюкзаках, от кажу, у мене було 55 плюс 10, там такого потаю не було, наприклад, коли я хотів подивитися вверх, то я головою впирався в цю стінку. А в цьому рюкзаку, я не знаю, чи в всіх рюкзаках, чи в сотках так само є, чи нема. Ну, я за це не можу сказати. Може, і також є. Ну, оця річ порадила, так що фірма дбає за своїх клієнтів, дивиться, що їм зручно, що незручно. Останнє хочу сказати за цей рюкзак.
Він є Trial, просто Terra Incognita Trial 75. Є такий самий рюкзак Trial, Terra Incognita Trial Pro 75. Різниця між ними, так щоб ви знали, бо просто одні три букви міняють Pro. Рюкзаки аналогічно одинакові, матеріал все повністю одинаковий. Тільки в тому рюкзаку трошки інакша підвісна система. Тут вроді би V-образна, а там якось X-образна. Той рюкзак тяжчий щось майже на кілограм за рахунок тої системи. І він коштує порядку майже на 1000 гривень дорожче. А вся різниця, що цей рюкзак призначений для екстремальних походів, наприклад, для альпінізму, десь такий на дальняк, такий серйозний і такий потужний. Так що, якщо захочете купляти такий рюкзак, добре дивіться на маркировку, щоб ви не прогадали. Бо вроді би на малюнки одинакові, а одне слово міняє ціну і все повністю, також вагу. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалося відео, кладіть лайки. І моє гасло: працюємо, щоб відпочивати. Всім дякую за увагу. До речі, цей рюкзак я буду завтра тестувати, я буду його перший раз брати в похід піший. Це я буду йти на гору Шпиці. Вона знаходиться на Чорногірському хребту. Якщо вам цікаво за цю гору, можете почитати в Вікіпедії. Гора Шпиці. Всім дякую за увагу. Па-па.